У батька було три сини, і вони ніяк не могли ужитися разом. Батьку дуже хотілося, щоб після його смерті сини жили дружно. Він вирішив навчити їх цьому. Одного разу батько покликав їх до себе і попросив розламати навпіл віник. Спочатку спробував старший син, але скільки він не намагався, нічого не вийшло. Такі ж невдачі спіткали середнього і молодшого. Тоді батько розв'язав віник і попросив кожного сина розламати по декілька соломинок. Це, звичайно ж, їм з легкістю вдалося. Тоді батько сказав: «Ось також і в житті. Якщо ви будете разом, то вас ніхто не зломить. А поодинці вас так само легко перемогти, як і зламати пару соломинок. Коли вся країна об'єдналася, восьмого грудня області постануть як один, щоб змусити депутатів Верховної Ради голосувати за підвищення соціальних стандартів. восьмого грудня тисячі працюючих вийдуть на профспілкову акцію. Вимагаємо від депутатів встановити з першого січня дві тисячі сімнадцятого року мінімальну заробітну плату три тисячі двісті гривень, встановити економічно обґрунтовані тарифи на газ та житлово-комунальні послуги, провести реформу оплати праці. До першого січня дві тисячі сімнадцятого року ліквідувати заборгованість по заробітній платі, підвищити мінімальну пенсію та скасувати ганебний податок з працюючих пенсіонерів. Відновити санаторно-курортне лікування за рахунок коштів соціального страхування. Федерація профспілок України. Солідарність. Дії. Результат.